Вітаю вас, друзі, на занятті з математики. Сьогодні к нам завітала Марічка. Настала весна, час, коли ми більше гуляємо, зустрічаємось з друзями. От і Марічка зустрічається з подружками. Для них в крамниці іграшок вона придбала невеличкі подарунки. Діти, скільки подарунків придбала Марічка? Молодці! Всього 5 подарунків. Давайте під кожною коробкою поставимо відповідне число. А тепер спробуємо порахувати від більшого числа до меншого. 5, 4, 3, 2, 1. Кожне число має своїх сусідів. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. У числа 2 попереднє число 1, наступне число 3. Попереднє число завжди буде на одиницю менше, а наступне на одиницю більше. Діти, подивіться уважно на малюнок і скажіть, яке число загубилось? Так, число 2. Яке попереднє число буде у числа 2? Число 1. А наступне? Молодці! Число 3. Граємо далі. Знайдіть пропущене число. Так, молодці, це 3. Яке число попереднє? Так, молодці, це 2. Яке число буде наступним? Молодці, це 4. Ну що, граємо далі. Яке пропущене? Так, це 4. Яке попереднє? Молодці, це 3. А наступне? Молодці, 5. Весела фізмінутка.
Сонечко, ми тебе чекаєм. Сонечко, сонечко, голосно гукаєм. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, Сонце, ти йди до нас, ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час. Сонечко, сонечко, розцвітають квіти. Сонечко, сонечко, раді тобі діти. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час. Ла-ла-ла.
Наступне завдання. Діти, подивіться уважно на картинку і скажіть, де стоять коробки. Рожева коробка стоїть на столі. Блакитна коробка стоїть зліва від стола. Синя коробка стоїть справа від стола. Діти, подивіться, що Марічка поклала в коробки для своїх подружок. Як ці речі назвати одним словом? Так, це іграшки. Діти, а скільки подружок отримають подарунки? Наступне завдання. Знайди послідовність від наймолодшого віку до найстаршого. Під кожною картинкою постав відповідну цифру. Перевіряємо. На сьогодні все. Дякую вам, діти, за увагу. До наступної зустрічі!